Дівчата, вітаю вас сьогодні на нашій зустрічі, і ми сьогодні присвятимо цікавому лайфхаку, можна сказати, по догляду за обличчям. Я розумію, що не всі роблять вдома самомасаж обличчя, але багато хто і робить, а багато хто хоче його навчитися робити. Для цього в нас і будуть і курси, які я вам обіцяла ще під Новий рік, але сьогодні я хочу вам все-таки поділитися, що саме я застосовую при самомасажі обличчя. Можна обрати як дуже гарний варіант один із наших екстрактів. В мене вдома зараз стоїть відкритий еліксир морський. Зараз тут в офісі я відкрила щойно еліксир троянди, чайна троянда. Ви можете обрати багато на вибір, які з наших екстрактів або еліксирів. Тут не підходить чорниця, бо вона залишає колір. І лимон навпаки відбілюючий, але вибирайте якісь екстракти, які і дуже вітамінні, і приємні, і для шкіри або регенеруючі, наприклад, як ромашка або нагідки. В такому випадку еліксир морський ідеально підходить. Він просто наскільки робить пружною шкіру обличчя. От тут в офісі я взяла і відкрила еліксир, екстракт, верніше, троянди. Ми її на очищене обличчя отак прям наносимо. Отак, масненько я вже нанесла. Бачите, прям блищить личико, да? Я на лобика сильно брати не буду, щоб не замастити волосся. Ну, от видно, блистить обличчя. Дуже приємний аромат, і на губах смачна трояндочка, так? Обирайте, я ж кажу, багато який можна обрати. І тут ми беремо саме крем «Зимова вишня». Чому? Тому що він найбільше підходить для того, щоб були рухи масажні. І от я беру крем «Зимова вишня», беру його достатньо отак от. Розподілила. І якщо інші наші креми, вони можуть Швидко впитуватися шкірою. Звичайно, це треба робити, коли у вас відкрите декольте. Але навіть отак от підтягуємо підборіддя і вниз, підтягуємо підборіддя і вниз по шиї. Рухи повинні бути виглажувачі. Тут в кого є або формується підборіддя, можна прям або великими пальчиками, або прямо, як у мене його ніколи не було, а зараз вже я з ним працюю, щоб його вже менше стало, ніж був, але треба продовжувати працювати, підтягувати цю лінію. Можна прям отакими рухами, фалангами пальців робити. Чим більше тут підборіддя, тим більше можна робити нажим. І все від центра в сторону, від центра в сторону ми робимо. І бачите, ви можете, можна отак от защіпами і протягувати. Я, щоб було вам видно, отак захватили, прижали, протягнули в обидві сторони. Завжди все виганяємо вниз, що ми робимо ще і лімфодренажні рухи. До височків і вниз, до вісочків, до вух і вниз. Можна, звичайно, вистачає цього крема робити такий самомасаж хвилин 15 сміливо вистачає. Тому що інші наші крема, їх шкіра з'їдає і нема можливості робити довго отакі масажні рухи. А тут, бачите, наскільки легко, легко в мене їздять ладоні по обличчю, прям ну, дуже легко. Можна і так робити, можна так підтягувати. От, бачите, я захвачую пальчиками, потім великим пальчиком, пальчиком, потім великим пальчиком, пальчиком. Ну, можна з одної сторони так поробити кілька разів, щоб ми виглажуємо носогубну складочку. Або, звичайно, ми можемо підіймати брові. Я не хочу зараз дуже активно робити, хоча я вже собі намасувала, тому що, звичайно, буде такий рум'янець. От, робимо ще бровки, підіймаємо. Коли ми робимо спіралевідні такі рухи і наверх, у нас брові підіймаються. От ми їх так прям. Головне, ми не тягнемо шкіру вниз, а тільки наверх і в сторони, наверх, в сторони, будь ласка. І тут теж будуть легко-легко їздити пальчики, сковзатися, так, да?
Тому, якщо ви плануєте собі робити саме отакий догляд за обличчям, то крем із наших кремів, крем «Зимова вишня», підходить дуже чудово, тому що його вистачає на весь час самомасажу. Так? Звичайно, що ми робимо потім? Я вам і далі покажу, так? Якщо ви збираєтесь, ну, кудись збираєтесь, да, і взагалі масажний крем, його правильніше, грамотно його брати і знімати залишки крему. Просто не так швидко, як я вам зараз це продемонструю. Тобто і побільше ви поробите цих рухів, і ще можна деякий час походити, хоча б з півгодинки, щоб воно там попрацювало, так? Я ж зараз покажу вам, як я роблю після масажу. Я беру два тоніка, тут я їх підготовила, два спонжика, вибачте, два спонжика, я їх промокнула у тепленьку водичку, можна без всяких засобів для вмивання, перевернула їх. І по тим самим рухом я і попротирала собі личико від залишків крему. І тепер ще раз взяла спонжики, ще раз їх не підготувала серветку, за серветкою треба вставати. Не буду вставати, візьму просто тоді сухенькі ватні диски, щоб трохи промокнути. Ну, взагалі, краще так насухо не протирати обличчя, або, ну, я легенько теж промакую, бачите? Взагалі це краще зробити або серветкою, або взагалі почекати. Ну, я зараз і так вийшла з ситуації, промокнула трохи сухими дисками, але не сильно, от саме слово промокнула. Тепер в нас, ну, в мене вже було доглянуте обличчя, як я прийшла зранку на роботу, крем навколо очей був, звичайно. І я брала Тіаре де Моной. А зараз я беру все вже таке легеньке, після такого масажу обличчя я беру все легеньке, зволожуюче, не живильне, а зволожуюче. От в даному випадку я беру крем-ліфтинг «Янтарь», беремо його на безім'яний пальчик. Це я швидко так роблю. Я роблю, якщо повільно, отак я показую. Від зовнішнього кутка ока до внутрішнього. От. І так само тут.
Ну, можна робити. Звичайно, ви можете ще, мені прям хочеться, мені завжди <laughs> мало, мені хочеться ще продовжувати робити масаж. От воно прям хочеться, відчувається, де ви ще не доробили, де ще хочеться доробити. З таким нажимчиком можна робити отакі ще виглажування навколо очей, так? Потім я обираю наш любий софтнер, така сироватка, так, вона теж така густенька. Ми її прямо на пальчики беремо. Я сьогодні менше трохи на лобика ложу, тому що, ну, все-таки шию не забуваємо. Шию, декольте обов'язково. На курсах ми будемо працювати з усіми частинами обличчя. Далі можна обрати або крем Tiare de Monoi зволожуючий, або крем з муцином, дуже добрий, легенький, але добре зволожуючий крем, або крем із золотої колекції від зморшок з ліфтинг-ефектом. От я його зараз візьму. Крем із золотої колекції. Або денний крем із золотої колекції, будь ласка. І ось я набрала кремчика, от стільки, бачите? І розподілила його вже по личику. Звичайно, те живлення, яке ми зробили з масажними рухами, воно зберігається набагато довше, ніж ви просто наносите кремчик. У чому перевага масажу обличчя? Тому що, по-перше, ви робите правильні рухи, десь м'язи розслабляєте, десь підтягуєте, да? Нагадуєте своїм м'язам, яке в них правильне положення. От, а взагалі це таке ультраживлення шкіри, воно за цей час масажу воно проникає в глибинні шари шкіри і набагато довше зберігається тургор шкіри, ця пружність шкіри, коли щічки аж такі, як я кажу, стрибають, її трогаєш, а вона стрибається, шкіра, да, отак, пружинить, правильніше сказати. От, тому після такого масажу достатньо нанести крем, який вам подобається, саме зволожуючий, але це буде чудовий такий осінній зимовий догляд, коли на вулиці холодно, вітряно, волого, от, а ваша шкіра обличчя буде захищена, зволожена і нагодована. От, тому я вам ще раз нагадую про наш крем. Тут саме основний крем – це зимова вишня. Остальні інгредієнти ви можете брати, які вам завгодно. От, і, до речі, зараз ще діє акція на цей набірчик, де зимова вишня йде у наборі. Зимова вишня, крем антиоксидантний і в подарунок іде вітамінний коктейль для вас та ваших дітей. Я пізніше запишу ще відео, які я роблю смаколики з цим, з коктейлем вітамінним. Так що, дівчата, переглядайте, пробуйте. І в кого виникнуть питання, або задавайте мені, або ще краще пишіть в коментарях, в кого що краще получилося і як вам це сподобалося. Я всіх вас обіймаю, до наступних зустрічей.